Всім привіт! Ранок вдома розпочинається.
І сьогодні з вами його проведемо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Наш маестро Костянтин Драгульов, як завжди, створюватиме неповторну ранкову атмосферу.
А кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати сніданки за новими рецептами.
Сьогодні, до речі, День подяки у США. Чабо, чи будемо ми готувати індичку з журавлиним соусом?
Поки що ні, але ми приготуємо сьогодні шаурму з скумбрією, гарячого копчення і знаменитий, то есть популярний отбивные тонкацу японские.
О,
Вау, ну теж непогано, я вам скажу. Хай там як.
екзотика.
Вітаємо, вітаємо всіх, хто святкує День подяки. Ну і, звісно, щодня дякуємо. Дякуємо нашим відважним ЗСУ з усіма їх видами та підрозділами за ще один новий ранок.
Сьогодні ще на один день ближче до перемоги. На календарі 24 листопада. Саме цього дня англійський науковець Чарльз Дарвін опублікував свою скандальну працю «Походження видів».
Насправді її повна назва – походження видів шляхом природного добору або збереження обраних рас в боротьбі за життя. Ух, вимовила.
Схоже, у Дарвіна були проблеми з неймінгом. Але сама книжка здійснила революцію в біології та антропології. Перше видання сенсаційної праці з викладом нової теорії еволюції розійшлася за один день.
Про інші скандали, інтриги, розслідування цієї дати в рубриці «День в історії».
Сьогодні виповнюється 134 роки від дня народження письменника, оратора і психолога Дейла Карнегі. Його висловлювання розбирають на цитати частіше за праці видатних філософів. Одна з них звучить так: «Якщо доля підносить вам лимон, зробіть із нього лимонад». Але перш ніж стати вчителем людства, він працював агентом із продажу бекону та мила. Свою першу книжку Карнегі написав у 38 років, а в 47 опублікував твір «Як здобувати друзів і впливати на людей», який став бестселером протягом першого тижня продажів. 61 рік тому Генеральна асамблея ООН ухвалила декларацію про заборону застосування ядерної та термоядерної зброї. Своє рішення організація обґрунтувала тим, що її використання суперечить статуту ООН, а вже 2021 року після ратифікації 50 країнами набув чинності договір про заборону ядерної зброї. Міжнародний документ передбачає повну відмову держав від розробки, випробувань, виробництва, накопичення запасів і застосування або загрози застосування ядерної зброї.
Цього дня 2013 року в Києві на Майдані Незалежності відбувся найбільший мітинг опозиції за період президентського правління Віктора Януковича. Тоді на центральну вулицю столиці вийшло від 60 до 150 тисяч людей. Українців обурила відмова тодішнього президента України Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Головною вимогою мітингувальників була негайна відставка української влади. Протести тривали до лютого 2014-го та увійшли в історію України під назвою Революція Гідності. А яким буде 24 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.